Понад сто двадцять спортсменів з усієї Чернігівської області нещодавно зібрались в Чернігові, щоб узяти участь у відкритому чемпіонаті з кікбоксингу, присвяченому Героям оборони Чернігова.
Обласний турнір, який включив в себе е, всі куточки нашої Чернігівської області, які прийняли участь,
В цьому заході приймали діти від наймолодшої вікової групи шість-сім років і до найстарших учасників змагань. Наймолодша вікова група також були, змагалися дітки, які вперше змагалися на цьому турнірі, отримали свої перші нагороди, свої звання, свої, хтось отримав навіть свій програш.
Основною метою заходу стала передача досвіду від досвідчених спортсменів, які присвятили життя спорту, а нині захищають Україну у лавах Збройних сил, молодому поколінню кікбоксерів. Турнір став не лише змаганням, а й платформою для єднання, підтримки та вшанування тих, хто боронить нашу державу.
Цей захід, да, направлений, щоб об'єднати, об'єднати всю молодь, молодь, щоб в патріотичному напрямку всі розуміли, всіх військових, всіх ветеранів.
щоб зібрати наших захисників, які в минулому займалися, які зараз підтримують свою форму, які захищали.
На жаль, не всі були наші захисники присутні, як Роман Власенко, який боронить зараз, обороняє.
Данило Заєць – учасник відкритого турніру з кікбоксингу на честь Героїв оборони Чернігова. Юний спортсмен зізнається, що для нього велика честь виступати на турнірі, присвяченому захисникам України.
Я на них якось рівняюсь, начебто, знаєте, дивлюсь на них і розумію, що це дуже хороший спортсмен, і він зараз обороняє нашу країну для того, щоб я і інші учасники, ну, кікбоксери, спортсмени могли виступати, показувати, ну, що таке спорт і в цілому жити.